Привіт, друзі, ще раз. От ми в'їжджаємо в місто Устрікі Дольне. Це перше місто, якщо ви в'їжджаєте зі сторони Смільниці, Старий Самбір, Смільниця, кордон на території Польщі, ви в'їжджаєте в Устрікі Дольне. Ну, місто розташоване в горах, по розташуванню чомусь мені Сколе нагадує наше. От хотів би так показати вам, як виглядає це місто Устрікі Дольне. Є ще Устріки Горне, вони знаходяться в стороні. Прямо дорога на Сянок, тобто місто таке Сянок є польське. Сьогодні якісь прапорами прикрашено. Ясна справа, що є бідронка, і <laughs> вона є всюди. Будиночок до спrzedania можна купити. Костел. Прошу звернути увагу на якість тротуарів, на чистоту. Це, ну, відсутній вандалізм. Тобто все гарно, все дуже. Ну, залізнична станція далі знаходиться. Дитячий якийсь пам'ятник польський. Тут. Річка, Стрвяж, міст. Переключуся на передачу. О, це я так не дуже зручно знімати і переключатися. Ну, власне кажучи, це є центральна площа. Ага, дні Устрик Дольних, тут видно дні міста проходить. Ну, так виглядає типова квадратна центральна площа, та як колись будували. От, бачите, фонтанчик вон там далі є. Ну, якась піцерія відкрита. Тобто, я хочу звернути увагу, що Устрікі Дольне — це все-таки прикордонне місто. І бачите, от як виглядає прикордонне місто в Польщі, а вже не кажучи там про Сянок і інші міста, тобто які вже ще краще будуть виглядати.
Бачите, тут вже такі типово гірські пейзажі. Ну, місто знаходиться в міжгір'ї. Все, це ми вже виїжджаємо з Устрік і продовжуємо рух в напряму Соліни. Всім дякую.